Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре повернемось до проблематики можливих афер у будівельній галузі Івано-Франківська. Як би було не прикро констатувати, але наші військові борються із рашистами на передовій, а хтось із власниками придбаних у нього ж квартир у судах. Саме так, сьогодні вкотре зупинюсь на персоні франківського екс-забудовника Олександра Вовчука та його молодої команди. Відверто кажучи, мені вже набридло зосереджувати увагу на цьому достойнику. Однак від його дій страждає дуже багато людей. І ця ситуація, власне, є ще одним підтвердженням моїх слів. У одному із наших попередніх сюжетів ми вели мову про забудову по вулиці Загвіздянській, яку пан Вовчук чомусь вперто більше року не бажає здавати в експлуатацію, а його довірені особи заявляють про незаконність придбання квартир мешканцями будинку.
Ви хто є? Ви тут мешкаєте?
Я інвестор, я мешкаю тут.
Ви тут мешкаєте, так?
Мешкаю, да.
Ну ви знаєте, що вам були квартири незаконно продані?
І знову порівняння. Ворог намагається зруйнувати інфраструктуру держави, а гуру будівництва – інфраструктуру забудови. А саме, позбавити людей можливості користуватися ліфтами. І я зараз поясню чому. Між товариством з обмеженою відповідальністю «Цитадель» в особі Вовчука та товариством з обмеженою відповідальністю «Ліц Інженіринг» було заключено угоду на встановлення ліфтів у будинку по вулиці Загвіздянській загальною кошторисною вартістю майже на 3 мільйони гривень. Звісно, що ліфти було доставлено, сертифіковано та їх запуск погоджено із відповідними контролюючими органами. Відповідно до угоди, замовник повністю розрахувався згідно договору. І здавалося б, що може трапитись? Ліфти працюють, мешканці будинку ними користуються. Як говориться, всі задоволені. Однак це в ідеалі, але не у нашому випадку.
Згідно укладеного договору між БК «Цитадель» і БК і ТОВ «Ліц Інженіринг» отримала аванс, все було підписано обома сторонами, обговорено, комплектації, ціна і так далі. Власне, от виникла ця ситуація з паном Вовчуком. Вона мені взагалі не зрозуміла, тому що з свого боку я як його постачальник, можна сказати, виконав всі свої зобов'язання. Тобто отримав аванс, повідомив, що ліфти готові на заводі, отримав решту коштів, привіз ліфти, поставив, запустив, здав експлуатацію, все з документами чисто, прозоро. Не знаю, тут більше нічого навіть додати. І виходить така історія, що якісь є претензії до нашої компанії, хоча свої зобов'язання ми виконали. Тобто, виходить історія, що ліфти ми поставили, кошти маємо вертати. І за що, виходить, Потрібно дати кошти. Тоді, виходить, мені треба або ліфти відключити чи демонтувати, і люди будуть пішки ходити. Ну, тобто, така якась така, як би сказав, комічна ситуація виходить.
Пан Вовчук понаробляв собі кліше власного підпису. І коли хоче зробити черговий викрутас, каже, що то був не він. Цього разу добродій, саме так добродій Вовчук, вимагав у судах повернення коштів, так як заявляв, що ніякої угоди не заключав та актів виконаних робіт не підписував. Вдумайтесь, будинок заселено, в ньому живуть люди, більше року користуються ліфтом, а він про це нічого не знав і вимагав у судах повернення коштів та анулювання угоди. Звісно, судом першої інстанції та апеляцію вказаний позов було залишено без розгляду. А тепер питання до влади та правоохоронців. Скільки часу ще люди будуть поневірятись та страждати від приступів своєрідної любові пана Вовчука? Це питання залишається відкритим, так як по цей час будинок не здано в експлуатацію, а його мешканці знаходяться у постійному стресі і під загрозою втрати житла. До зустрічі в наших наступних сюжетах.